Сьогодні розбираємо тему одяг, clothes. І послухайте, я вам зараз запропоную такий момент. Подивіться, будь ласка, на ось таке слово. І це слово shirt. І що це значить? Це значить, ну, така якась рубашечка, так? Така може бути стильна, якась там елегантська, як то кажуть в Польщі, так? Це буде shirt. От як навчитеся цього слова, прям сфотографуйте очками собі, щоб запам'ятати, як воно пишеться. Це буде рубашечка. Так от, додаємо одну літерку лише, а це слово вже пам'ятаємо, як воно пишеться. І в нас вже нове слово, правда? Нове поняття. Що це за T? Звідки взялася ця літерка T? А це просто футболочка. Схоже. Тепер знаємо, як буде сорочка, так? І може такого ділового стилю, тут щось таке короткі рукавчики намалювала. Взагалі в Польщі кажуть на це слово koszula, на це koszulka, або koszula z długim rękawem, koszulka z krótkim rękawem, так? І T, я кажу, як знаєте вже, як писати цю кошулю з długim rękawem, тобто сорочку, то koszulka з коротким рукавом, тобто наша по-нашому футболка, T-shirt. І звідки ця T, вже якби маємо асоціацію, правда, що це якраз ця футболочка. Заміняємо, знову повертаємося до цього слова, яке ми вже вивчили. Заміняємо знову лише одну літеру, і в нас ще один одяг. В англійській мові часто щось пишеться одне, а читається по-іншому. І момент писання також. І момент написання також дуже важливий, правда? Чому я звертаю увагу, як ви вже навчилися писати shirt, сорочку, то змінюючи, додаючи одну літерку або змінюючи ще одну літерку, вам вже не треба багато вчитися, правда? Ви вже щось можете сказати англійською мовою на тему clothes, правда, на тему одяг. Отже, що таке skirt? Це спідничка для дівчаток, спідничка. Далі летимо, знову повертаємося до цього слова, правда? І знову міняємо лише одну літерку. Shorts. О міняємо, правда? Тут К змінилося, тут О. Це наші шорти, тільки liczba mnoga, spodenki z krótkim, о, krótkie spodenki. <laughs> Я вже з krótkim rękawem перепрацювалася на сьогодні. Тобто це шорти, так? Дивіться, вже на літо одяг у нас є, правда?